А кому потрібен класний кросовер з Європи, з Франції? У мене для вас є Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятим роком випуску, один і шість <clears throat> дизельний двигун, передній привод, механічна коробка передач на топовій наймаксимальнішій комплектації для цього двигуна, для цього кузова. Автомобіль має камеру заднього ходу, фаркопчик, сімнадцять легкосплавні диски оригінальні, е, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, противотуманні фари, омивачі фар, лінзовану оптику, оригінальне, е, точніше, ще рідне лобове скло, датчик світла, датчик дощу, і все скло по колу також в оригіналі все. Отак він по колу виглядає. Покажу вам в салоні. Зустрічає нас безключовий доступ, повний електропакет, б- преміальна акустика Bose із сабвуфером. Ось такі накладочки на пороги. Старт-стоп, електроскладання дзеркал, регулювання дзеркал, мультикермо, шкіряне кермо, яке не перешивалося. двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Зараз з тої сторони покажу вам документацію по цьому автомобілю по пробігу. Датчик світла, датчик дощу, панорама. М? І дивіться, який крутий шкіряний салончик, який також не перешивався. Все в оригіналі. Вся заводська, заводська стрічка, підлокітничок в оригіналі, підігріви сидінь, шестиступочка, двохзонний клімат-контроль, який працює. Виглядає автомобіль. Задній ряд, все просто по красоті. Підлокітничок для комфортної їзди на відстані. Також тут безключовий доступ, камера заднього виду. Хто знає больні місця Кашкая, ось тут, тут все просто по красоті. Все, нічого не трогалось, нічого не крутилось, не підфарбовувалось. Полочка на місці. Ось такий цей. І чим круто, зазвичай сабвуфер йде просто в пластикові е, такі ободки. Тут уже йде докаточка. Це дуже рідкість, велика рідкість. Ось такий тут вид. Угу. Краса, краса. І з цього боку. Босе. Чи Боус, чи Босе, хто як називає. Дивіться по пробігу. Два ключика автомобіль має. Шостий місяць тринадцятого року реєстрація в Європі. Дивіться, є страхівка Б Б Б Б Б. Зараз десь я тут готувався так сильно. Вона за двадцять третій рік. За двадцять третій рік, ага. нуль п'яте нуль шосте двадцять третього року двісті шістнадцять пробігу. Е, Сервісна книга закінчилася в двадцятому році, її почали відмічати, було сто шістдесят два. Зараз двісті вісімнадцять.
Приїжджайте, перевіряйте. Будь-який вид перевірочки. Лобове скло також в оригіналі. І автомобіль що? І автомобіль, як завжди, не фарбований. Жодна деталь. Не фарбована, абсолютно. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, передній привід і весь не фарбований. І ціна всього-навсього, всього-навсього одинадцять сімсот. Да? одинадцять сімсот, трошки поторгуємося, і він твій. Сертифікат зроблено. Всім гарного дня.